Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо імітувати вітраж і зробимо з вами осінній листочок. Для цього на аркуші паперу цупкого або картону малюємо листочок, розділяємо його так на частинки, забираємо зайвий олівець і тепер клеєм пістолетом промальовуємо все, що ми з вами намалювали. Весь листочок обводимо, всі лінії промальовуємо. Даємо трішки підсохнути і починаємо розфарбовувати. Будемо фарбувати різними кольорами. Пригадуємо, які існують осінні листочки, і червоні, і жовті, і коричневі, різні-різні. І такими кольорами розфарбовуємо. Такий листочок у нас вийшов. Тепер золотою фарбою проходжусь по всьому листочку, там, де ми малювали клеєм. Тепер беру золотистий світліший і по зовнішньому контуру обвожу. Такий листочок у нас вийшов.